Добрий вечір. Хочу ще одне відео виставити. Тезу 129. Назвав її «Перемога України. Що буде далі?». <clears throat> Ситуація не така вже проста. Те, що почали люди сприймати простір, що почали відчувати дух України, це не означає, що прямо завтрашнього чи післязавтрашнього дня все буде добре. Ви ж розумієте, що зараз богообрані ведуть аналіз цієї ситуації і думають, як з цього вийти. Так що те, що вже перемови, це не випадково. Тому що їм треба зупинити цей процес, який почався в Україні. Тому що в Україні, виходить, йде пробудження, люди гуртуються. Ну, фактично те, що було розраховано пращурами, що так як не буде можливості мати зовнішнього ворога, доведеться моделювати якби між своїми, ну те, що фактично відбулося, що росіяни полізли на українців. Але цей напад, він, виходить, спрацював як зовнішній ворог. І пішла активізація суспільства. Фактично це вже йде процес, ну, самоорганізації народу. Відповідно, цей процес дуже не сподобався вже жерцям богообраним, тому що фактично їхні плани щодо повномасштабної війни між всім світом і російсько-білорусько-китайською армією не вийде. Тому вони будуть пробувати це зробити, щоб воно повернулося на їхні сценарії. Фактично зараз формується якраз оці 15% благотворних людей, які фактично дозволять змінитися всьому людству. Який зараз відсоток, я поки не знаю. Але будемо дивитися, тому що тут, крім того, що треба зупинити оцю зовнішню агресію, тут треба ж почистити потім і Україну від внутрішніх ворогів. І не тільки Україну. Відповідно, ці вороги будуть робити все, тому що для них це смерть. Тому що вони в програмі «Добро і зло», вони, більшість із них, не зможуть будуть усвідомити. Відповідно, вони будуть чіплятися, щоб вижити самим, будуть пробувати людей вести якісь стани, щоб вони не вийшли з системи «Добро і зло». <coughs> Ну, що вони будуть робити, я поки не знаю.
Фактично все рівно єднання пішло, люди відчувають простір дух України, матрицю духа, інформація і підказка йде з матриці, відповідно, як зачистить внутрішнього ворога, як оцю всю владу поприбирати не тільки в Україні. Воно буде підказувати. Так що продовжуйте зберігати спокій і не ведіться на ті емоції, на які попробують виводити жерці богообраних, ну, через різних поводирів. А вони будуть це робити, тому що це від цього залежить їхнє подальше життя. Чи вони збережуть систему добро і зло і будуть існувати, чи вони фактично зникнуть. Тому що проявляється поле духа, матриця духа. Так що ситуація неоднозначна поки. Сьогодні цілий день такі терези були. То туди качнеться, то туди качнеться. Тому що зрозуміло, що зараз йшов аналіз, що робить, тому що все пішло не так, як вони планували. Відповідно, тут і те, що зброю почали давати, а що буде, якщо вийде Україна з-під контролю, значить, їм треба зупиняти і надання всієї допомоги збройної, а з другого боку, як же від планів, все рівно треба ж далі повномасштабну війну, щоб слов'яни одне одного повбивали. Так що те, що хочеться обняти того, що поряд, і разом пліч-о-пліч стоять, не так важливо, я спілкувався з Росією, у них теж такі процеси пішли. Це дуже важливо. Так що єднайтеся, гуртуйтеся і ніякого негатива. Тому що на полі духа негатива немає. Якщо будете перебувати в якихось негативних емоціях, ви будете залишатися на матриці душі. А зараз, виходить, фактично матриця душі закривається. Той, хто виріс з коротеньких штанців, він переходить в матрицю духа. І починає жити вже не в системі добро і зло, а в системі природної раціональності. Так що далі треба розбудувати Україну. Декому приходить вже інформація, мені задавали питання, а за рахунок чого ми будемо розбудовувати, все рівно ми будемо залежати від грошей Заходу. Ну, знову ж, матриця духа має вже своє рішення. Всевишній Творець вже давно прорахував, все воно є. Так що прийде підказка. А за рахунок чого розбудовували після Великої Вітчизняної війни? Люди гуртувалися разом, а за рахунок чого розбудовували тисячі років після різних навал ворогів? Люди гуртувалися і самі робили своїми руками.
Так і тут практично. Тому що прояви такі вже зараз є. Ви ж там бачите, що навіть кидали свої валізи на вокзалі, щоб більше людей могли сісти в потяг, виїхати в Польщу. Щодо тих, що тікають, ну, частина практично їх, можливо, і не потрібна в Україну. І та більша частина просто тікають матері з дітьми від небезпеки. Так що вони всі повернуться. Ну, той процес, що почали повертатися чоловіки в Україну, показує теж позитивний момент, що вони себе усвідомлюють українцями. Щодо тих територій, що зараз захоплені, ну, в першу чергу Донбас і Крим, можете не переживати. <clears throat> Тому що ті люди, що там зараз, більшу частину вони не сприймають поле духа. Відповідно, вони не зможуть жити в цьому середовищі, яке зараз тут фактично проявляється. Так що їм доведеться ці землі залишити. Те, що я казав раніше, не переживайте, нікуди земля не дінеться. Тому що вона багатократно полита кров'ю пращурів. Так що все воно повернеться. І ще й приросте деякими землями, ну то не так важливо, поки не буду лізти. Так що пробуйте працювати думкою, тому що, я ж кажу, головне – це думка і усвідомлення. Навіть якщо кілька вас щось усвідомить, воно посилює це. Тому пробуйте відчувати в стані спокою, що вам буде проявлятися з поля духа, що будете відчувати. Фактично, вам буде підказувати, як вам воювати проти опонентів. Ну, умовно воювати, тому що якщо ви відчули дух України, то у вас вже ворогів немає. Тому що будь-який ворог, який проти духа піде, довго він існувати не зможе. Тому що дух – це основа всього. Наповнення всього якраз духом забезпечує щільно матеріальну форму. Так що ті, що не зможуть війти в резонанс з полем духа, матрицею духа, вони просто не зможуть існувати в щільно матеріальній формі. От і все. Вони перейдуть в віртуальну форму душевну, вигляд програми. Так що думайте. Я не буду велике відео, просто щоб ви замислились, тому що далі це колективна робота, як воно буде. Тому я не буду ніякі припущення, як ми будемо очищати від внутрішнього ворога, як ми будемо захищатися від зовнішніх ворогів, яких в найближчий час в Україні буде це весь цивілізований світ. Ну, точніше, влада цивілізованого світу, як вони себе називають.
Тому що фактично Україна приклад покаже зовсім інше життя. А цього допустити не можна. Тому фактично проти України піднімуться всі. Ну, я так маю надію, що на той момент вже більша частина українців все-таки сприйме простір, і, відповідно, нема такої сили, яка зможе здолати. Тому що дух здолати неможливо. Ну, а те, що ви в собі єднаєте систему добро і зло, я вам приклад сказав. Згадуйте своїх пращурів, навіть ті, що ворогували один з одним, і з'єднуйте. Коли ви відчуєте дух і одного, і другого пращура, які були ворогами, ви в собі фактично поєднаєте добро і зло. І ви зрозумієте <clears throat> іншу систему, і ви отримаєте якраз силу духа. Ну, достатньо. Пробуйте. Всього найкращого. До побачення.